Слава Богу, дорога церква. Я хочу, хочу зачитати для нас, в першу чергу для себе, два місця із Слова Божого. Перше місце це буде Євангеліє від Іоанна, двадцята глава з дев'ятнадцятого вірша до кінця глави. В тот же первый день недели вечером, когда двери дома, где собирались ученики его, были заперты из опасения от иудеев, пришел Иисус и стал посреди и говорит им: «Мир вам!» Сказал это он, показал им руки и ноги и ребра свои. Ученики обрадовались, увидев Его, увидев Господа. Иисус же сказал им вторично: «Мир вам! Когда, когда послал меня Отец, так и я посылаю вас». Сказав это, дунул и говорит им: «Примите Духа Святого. Кому простите грехи, тому простятся, на ком оставите, на том останутся». Фома же, один из двенадцати, называемый Близнец, не был, не был тут и с, и с ними, когда приход, приходил Иисус. Другие ученики сказали ему: «Мы видели Господа», но он сказал им: «Если не увижу в руках его ран от гвоздей и не вложу перст, перст тому его в раны от гвоздей и не вложу руку мою в ребро его, не поверю». После, после восьми дней опять был был в доме ученики его и Фома с ними. Пришел Иисус, когда двери были заперты, стал посреди них и сказал им, и сказал: «Мир вам!» Потом говорит Фоме: «Подай перст свой сюда и посмотри, и посмотри руки мои. Подай руку твою и вложи в ребро, в ребра мои, и не будь неверующим, но верующим». Фома сказал ему в ответ: «Господь мой и Бог мой». Иисус говорит ему: «Ты поверил, потому что увидел меня. Блажен, блаженны невидящие и уверовавшие». Много сотворил Иисус пред учениками своими и других чудес, о которых не писал в книге, о которых не, не писано в книге сей. Сие же написал, дабы вы уверовали, что Иисус есть Христос, Сын Божий, и веруя, имели жизнь во имя Его. До цього місця. І друге місце, яке я хочу зачитати, це буде Євангеліє від Матфея. Це буде двадцять перша глава з двадцять восьмого вірша. А как вам кажется, у одного человека было два сына, и он, и он, подойдя к первому, сказал: «Сын, сын, пойди сегодня работать в винограднике моем». Но он сказал, сказал в ответ: «Не хочу», а после, сказ-, раскаявшись, пошел. И, подойдя к другому, он сказал тоже. Этот сказал в ответ: «Иду, государю», и не пошел. Который из двух исполнил волю отца? Говорят ему: первый. Як було начато сьогодні за Гедеона, за Гедеона, якому треба було повірити в те, що Бог хоче через нього зро-, зробити спасіння для Ізраїля. І йому треба було не просто повірити в це, но і послухатися Бога, щоби трьома стами людей Бог спас Ізраїля від мільйонного війська. В мене на роботі була така ситуація, коли приїхав новий грузовик. Надо було поставити мені на цей грузовик одну трубу, провести від бочки до насоса. І я дивлюся, що інженери не в тому місці поставили дирку, до якої треба було підключити трубу. Я зву свого, свого супервайзера і кажу йому: подивися, я пер-, тут так інженери трохи неправильно зробили, і я не можу сюди поставити трубу. Мені супервайзер каже, що зараз придумаємо, щось, як її поставити. Ми думали півчаса, як поставити трубу, перепробували десять, десять різних способів, і відтоді він мені каже: візьми цю трубу, що в тебе є, поріж її, постав цю різьбу туди, зроби отак і отак і занеси сварщику. Я зробив так, як він сказав, порізав трубу, соєдинив її в цих місцях, де він сказав. І думаю, провірю, стане ли вона туди перед тим, як занести її до сварщика. Провірив, поставив, приміряв і кажу для нього: ти сказав мені отак от зробити, я так зробив, і я подивився, що ця труба все одно туди не стає. Мені супервайзер цей каже: просто повір мені. Він просто улибнувся і сказав: просто повір мені і більше нічого. Він мені міг сказати, що я на цій роботі роблю вже десять років, і такі ситуації в мене вже була не одна. Але він мені нічого не сказав, просто сказав, сказав два слова: просто повір мені. Я так іду від нього і думаю, Бог кладе такі, такі слова мені на серце: послушання – залог успіха. Я кажу: Боже, хоч я не вірю, що ця труба туди стане, бо невозможно, щоб вона там помістилася, я послухаюсь його.
Я заніс трубу для сварщика, забираю її від сварщика, і він бере сам цю трубу і ставить, і, струб, і труба на удивлення стала. Хоча я не вірив, що вона там стане, бо вона там не могла просто стати. І знаєте, може, сьогодні в нашій житті так і є, що ми сьогодні, що сьогодні в нашій житті такі ситуації, що ми кажемо: "Боже, а я не вірю. Тут от так от і отак от ніяк не вийде. Я не вірю, що може щось получитися". І буває, порой доказуємо щось для Бога, що сьогодні не треба доказувати, а Бог каже: "Просто повір мені і послухайся. Від тебе більше нічого не треба, просто послухай мене і все, я сам все устрою". Ми можемо щось доказувати для Бога, але як сьогодні нагадано було за Гедеона, що Гедеон боявся, але все-таки послухав Бога. І через це було благословення для Ізраїля. Так давайте і ми будемо так же робити. Не просто повіримо, але послухаємо то, що сьогодні Бог говорить, бо як, на, бо як бо сьогодні послушання – це залог успіха нашого. Якщо ми сьогодні будемо не просто слушателями забивчивими, но исполнителі Слова Божого, то Бог буде робити через нас роботу. А ми давайте помолимося і поблагодаримо нашого Бога. Йому хай буде слава. Амінь.